Уявіть, що ви бачите в небі птахів, але один із них – робот. Таке на меті має американський дослідник Мостафа Хасаналіан з університету Нью-Мексико. Він уже розробляв безпілотники з крилами, які махають, але такі апарати не можуть стати частиною зграї птахів. Тож науковець створює дрон, який не злякає пернатих. Для цього використовує пір'я мертвих птахів.
So they have their
Дрони мають хвіст, крила, голову й тіло. Ми виконуємо зворотне проєктування, підраховуємо, скільки птах важив за життя, якою була частота махів крилами, під яким кутом він робив махи. Потім створюємо щось подібне до цього птаха.
Науковець і його помічники планують вивчати, як птахи літають у зграях і як їх формують, щоб економити сили під час польоту. Водночас дослідники приділяють увагу і забарвленню пернатих. Заведено вважати, що воно допомагає птахам маскуватися, а ще приваблювати самиць. Але на думку учасників цього проєкту, забарвлення пір'я також дає змогу берегти енергію під час польоту.
Ми провели експерименти та з'ясували, що певні кольори літаків можуть змінити ефективність польоту. Гадаю, це стосується й птахів.
Зараз дрон-птах може літати щонайдовше 20 хвилин. Дослідники намагаються збільшити час польоту. Також їм ще треба розв'язати багато інших проблем.
Нам треба зрозуміти, чи схоже це на птаха, як пернаті відреагують на робота. Можливо, вони приймуть його за справжнього птаха, але якщо ми запустимо робота фазана чи робота голуба, то орли можуть прийняти їх за здобич.
Дослідження триватиме ще 2 роки. Проєкт призначений допомогти авіаційній промисловості зробити польоти ощадливішими.